Всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. От дочекалися ми сьогодні відкриття. Відкриваємося по перу. Полювання проводимо в Тернопільській області. Ну, погода бажано би була трошки холодніше, але що маємо, то маємо, як казали наші політики. Будемо надіятися на краще. Сьогодні в нас на допомозі мій помічник Рем і помічниця Джесі. Це мій колега. Твою собаку Рем, фу, фу. Ну, побачимо. Ні пуху.
Джес. А, тут.
І так як ще полювання не почалося, хочу вам так дещо більш-менш розказати про зброю, про набої. Використовувати сьогодні будемо для полювання гладкоствольний півавтомат італійської фірми Franchi. Ну, особливості які: інерційна зброя. В минулому році полював з нею. Нарікань ніяких, сезон відполював. Все пройшло чудово, трофеїв досить. 12-й калібр. Звуження циліндр, не циліндр, циліндр з напором 0,25. Так, ще що тут такого? Ну, по зброї, я думаю, що все. Набої будемо використовувати сьогодні. Ротвель Спеціаль 36 грам, контейнерні. Друга марка у нас який це є? Хінтенберг. Хубертус.
2,5 мм. Номер 6 тут написано, у нас 2,5 мм, то наш стандарт то є 7. Ну і ще я не пам'ятаю вже. Це що у нас є? А, ще французький. Трап Супервікс. Фірма Джевелот чи Цевелот, щось таке. Теж номер 7 з нікелірованою дроб'ю. Контейнерний. Це француз. Ну, в основному Ротвель. Це є основна лінія у нас Ротвель набоїв. А так, остальні всі Хубертус і французи. Контейнерний і безконтейнерний. Дріб, шістка, сімка і п'ятірка. Я думаю, так як відкриття, то ще грубших не потрібно. Грубшого дробу, бо качка ще не має такого пір'я. Це вже більше до осені. Буде в нас. Будемо збільшувати вагу, дробу, об'єм. Ну так. А далі подивимося. Результат, який у нас вийде з помічником своїм. Правда, Рем? Так. Приємного всім перегляду. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Так, і почалось полювання. Не витримало серце. Адреналін. Рем.
Ось такі промахи перші. Високо. Качка йде. Мало, мало качки. В минулому році дуже багато було. Ну я його положив. Ну та він на дамбу впав. Дай води, Тарас. Рем.